Оце картинка. Ну, так би хтось тут насадив. Один який красень, другий. Там три, чотири, п'ять. Така сімейка чудових козариків. О, дивіться, які красиві. О. А це нам везе. Що везе? Дивіться, тут аж три. Три зараз. Ось таких чудових, гарних козарі. Краса, краса. Я так зрозумів, що ми вже більше ніде не підемо. Тут поколотимося, назбираємо такі чудові гарних козариків. Напевно, що зараз сумка вилетить тут махом. Ох, який здоровий. Знову дивіться, які три. Чудові молоді, такі гарні. О, краса, а там ще є. Це ми зайшли удачно. Що місцина, то місцина. О, то не в буках збирати. Там людей купа перейшло. Гриби попадаються рідко. Ну, білих немає, ну нічого. Будуть і такі дивіться, класні. Знову купка. Три кроки, не там якийсь знову ще великий. Ми його вже брати не будемо, не вибирати молоденькі. Ось там я бачу ще молодого. Лише голову до гори і знов є. Ось якийсь тут великий. Інший нормальний. Попадають. Ого. Дивіться, три за раз. Такі. Три за раз. Тут ще один. Це капець. Знімаю, навіть камеру не включаю. Гриби насіяні тут. То ми тут наберемо нині, напевно. Так. Білого беремо, йдемо. Так, пішов пару кроків, відійшов від сумки і знов козар такий гарний попадає. Дивіться, які чудові. Такі екземпляри гарні. Такі сірі, здесь подутки білий-білий. Адреналін, друзі, в крові вже кипить. Після знайдених тут грибів. Ух ти, йо-майо! Оце, друзі, там гриб. Капець. Ну, ми попали на гриба. Я ще йду з тим козарем. Сумка там недалечко. Пішов вверх, прокрутитися, там дивіться, що зазирає. О, це грибок, що грибок. Йо-майо. Та це трофей. Мама мія, та тут більше кіло. Подивіться на цього гіганта. Та це капець. Єй-єй-єй. Ух. От тобі нове місце.
Да. А я ходжу по буках, а вони ростуть під носом. Під самим селом. Посадці. Це чудеса. Ну це треба фотографувати. Так. Ну це краса. Друзі, це напевно найбільший гриб цього року. Не знаю, яким він стані. Ой, йо-моє. Ох, та він тут важкий. Подивіться, ще добрячий гриб. Ого, то тут більше як кіло. Оце грибока. Це шапака. Це нам повезло, що повезло. Це називається пішов за підпеньками, за опеньками, за підпеньками. А попав на такі гриби. Є-є-є-є, це капець. Подивіться, це, це що це? Це здоровий. Мама мія. Це нам повезло, так. А збоку там козар, навіть не знаю, чи їх вже брати. Я вже сам не знаю, що то робити. Дивіться, які чудові, та беремо поки що. Ось, це ми лише зайшли в ліс. Вийшов я з мішаного лісу, зайшов сюди, цю посадку. А тут, дивіться, що твориться. А тут козарів на стелену. Просто на стелену. Гриб на грибі. Один на однім. Іди, іди збирай, там ще один великий. Я вже навіть його брати не буду, чи ні. Та ну його, він вже намок, хай лишається. Там далі ще один. Я вже навіть не знаю, де сумку дів. Так, сумка де наша тому. Так, сумку ми тому лишили. Завтра я сумку шукати. Я так пішов. За грибами пішов, пішов, пішов. Фух, це капець, це місце. А це в місці півторби грибів, друзі. Це збираємо. А? Це нам повезло. Що повезло, десь я бачу ще козарі, але вже не бачу. З тим грибом вже все це збило з голови. Ось. Ще такий один чудовий. Тут такий. А поки що беремо, не видно. Ой, там ще таких молодих. Ціле коло молодих. Ох-ой-ой. Дивіться, яких тут ще молодих грибів. Козарики такі класні. Підберезовий знов ще один молоденький. Капець повний. Тут один на однім. Ого. Фу, в общем, я це все зношу на купу. Попробуємо це все перечистити, бо я вже тут такого понакидав по лісі. А що це все позбирати, добре йде. Ох, то грибок. Ну, то великан. І знову нам попадається молодий білий гриб. Подивіться, який гарний. Який це красавчик. Ох ти який. О.
Молоденький, гарний. О, я ще там нічого не чистив, все стоїть на купі. Пішов трошки ще кручусь біля сумки. Це неймовірна казка. Продовжую йти і тут далі, дивіться, яких шапок один за одним. Вони вже такі великі, попадали. Ось там ще один. Ну, тут є молоденький. Ще тримає гриба в руках. Продовжую йти, пару навколо сумки кручуся. Все таке коло. А тут грибів. Ух, так, це ми попали з вами. І пару кроків, і оп'ять гриби. Дивіться, які гарні козарики. Такі класні. Молоді. Ой, ламалася ніжка. Чого? Ой, знову. Повна рука. Так. Ух, там я бачу знову купа шапок, там знову самі такі великі. Так, де ми, напевно, вертаємося до сумки, це все перечистимо. Сумка тому. І будемо йти далі. Я подивлюсь. А тут зайшов, а тут дивіться, що твориться. Що тут твориться, видно, що тут ніхто не ходить. І знов білий. Ось така купа. А цей гриб то взагалі. Гриб всім грибам гриб. Капець. Ого. Добре, чистимо, йдемо далі. Друзі, продовжуємо косити наші грибочки. Дивіться, нам далі попадають козарики гарні. Ой, і саме головне, що ходжу на одному місці, збираю і збираю. Тих лишень витягнув і пару кроків, там у нас був такий здоровий. Ух, як білий гриб. Оце підберезник. Ого. Дивіться, який здоровий. З таку теньку ногу. І пару кроків, і знову ще один. Ще цей тримаю в руках. Ось і знову ще один. А тому далі зазирає, друзі, білий гриб. Але ми йдемо, тому що заберемо козарика по дорозі. І тут вони всі ростуть на купу. І білі, і козарі. О, які козарі, бачите? Тому далі знову козар. Ось які. О, дивіться, які красені. Оце гриби. Один за одним, один за одним. Я ще так не збирав у цьому сезоні. Взагалі не пам'ятаю, коли так давно таке було. Щоб так гриби там білий зазирає. Ще як до нього залізти, трохи важко. Ось, дивіться, який там красень. Білий, білий наш. Ах, біляшик. Що біляшик, подивіться, який чудовий. Ух, ух, сидить. О, пішов, дивіться, який біляшик. Гарний, здоровий. Красота. Ну тут не знаю, що казати, емоції зашкалюють, друзі. Оце така роздача нині гриба. Ну, завтра ми мусимо піти сюди. Добре провіяти цей ліс. Сумка у нас вже майже повна. Фу, дозбираємо, йдемо додому.